Чернігів готується до п'ятого міжнародного фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Яскрава країна 2015». Захід приурочений до Дня міста та 72-ї річниці визволення міста від нацистських загарбників, а його урочисте закриття припадає на Всесвітній день туризму. Ювілейний фестиваль зібрав у Чернігові талановитих дітей зі всієї України. В музичному училищі імені Ревуцького наразі триває відбір фіналістів. Всього 700 учасників.
Географія дуже широка. Приїхали діти з Закарпатської області, з Дніпропетровської області, Херсонської, Одеської, звісно, що вся Чернігівщина, Київська область. І ми дуже раді зустрічати теж традиційно наших гостей з сусідньої Білорусі. Тому ми насправді вважаємо наш фестиваль міжнародним.
Чернигов очень порадовал и приятно удивил таким количеством прекрасных исполнителей, чудесных детских голосов, тембральным богатством. Дети разного возраста, разного уровня, но все абсолютно показывают прекрасную подготовку музыкальную, хороший музыкальный вкус. Видно, что дети с огромным удовольствием исполняют музыку. Безусловно, это титанический труд преподавателей и, конечно же, большой талант и огромные способности музыкальные и вокальные.
Гала-концерт фіналістів міжнародного фестивалю «Яскрава країна 2015 Чернігів» відбудеться на сцені обласного музичного драматичного театру у неділю о 15 годині.